Вас вітає програма «Час». Ми вже готові повідомити про найважливіше. Тож цього разу у випуску. До Дня Конституції на Закарпатті відзначали державне свято. Рішення і пропозиції. У Мукачеві депутати провели сесію міської ради. Громада проти будівництва чергової міні-гідроелектростанції. Бути чи не бути, дошкільнятам Івашковиці потрібен дитсадок. Почесні мами. У Хусті вшановували багатодітних героїнь. Екологічний смітник. Ужгородці встановили нове місце для сміття. Селиська співанка. Історія творчого жіночого колективу Хущини. 28 червня, 17 років тому, Верховна Рада України прийняла основний закон – першу конституцію незалежної української держави. Напередодні свята у стінах Закарпатської обласної ради відбулися традиційні урочистості. Далі про відзначення Дня Конституції та про те, що викликало обурення закарпатців.
День Конституції – державне свято. Традиційно напередодні квіти поклали до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Зі словами вітання звернувся до закарпатців голова обласної ради Іван Балога.
Побажати всім добра, здоров'я, побажати, щоб основний закон України, який прийнятий в 96-му році, служив розбудові незалежної держави Україна, її суверенітету, був тим документом, якого всі поважають, якого всі виконують.
На урочистості завітав і міністр екології та природних ресурсів України, куратор Закарпатської області в уряді Олег Проскуряков. Його виступ викликав неоднозначну реакцію присутніх. Хоча в Конституції чітко записано, що державна мова в Україні українська, міністр із листочка вичитував вітання російською.
И только тогда, когда мы все, граждане Украины, научимся уважать Конституцию, мы сделаем важный шаг к единой семье европейских народов, научимся уважать себя как страну, как часть мирового сообщества.
Усупереч своїм же словам, міністр знехтував державною мовою. Більшість присутніх такий вчинок представника Кабміну сприйняли як неповагу до краян та постулатів, прописаних в основному законі країни. В свою чергу Іван Балога наголосив, у Конституції України закладено головні принципи державності, гарантію незалежності, і кожен свідомий громадянин повинен дотримуватись цих основ. Безперечно, Конституція потребує вдосконалення, та це справа не одного дня. Вважає необхідним, аби цей закон зберігав цілісність держави та враховував інтереси її жителів. Зокрема, турбує голову обласної ради те, що політичні перипетії в уряді нині заважають тверезому погляду на закони.
Хотілося б, щоб всі ми знали про це, хотілося б, щоб всі ми цінували наш основний документ, хотілося б, щоб всі законодавчі і підзаконодавчі акти, які приймаються різними гілками влади, все ж таки відповідали чинному закону України.
З нагоди свята були також вручені цінні подарунки та почесні грамоти від обласної ради.
Незабаром у Мукачеві земля коштуватиме дорожче, а з нового року підприємці, платники єдиного податку, платитимуть більше. 16-та школа стане спеціалізованою і в місті побільшає лежачих поліцейських. Ці та інші рішення прийняли на черговій сесії Мукачівської міської ради. Детальніше розкаже Олександр Поліщук.
На розгляд сесії Мукачівської міськради винесли 28 питань порядку денного. Одне з них – затвердження нормативної грошової оцінки земель в межах міста. Звісно, що мова йшла про подорожчання одного квадратного метра в Мукачеві, а це відіб'ється практично на всіх. І в першу чергу на тих, хто бере приміщення в оренду.
Попередня нормативна грошова оцінка була виконана у 2005 році при базовій вартості 1 квадратного метра 71 гривня 40 копійок. На сьогоднішній день ми затверджуємо базову вартість 1 квадратного метра в розмірі 186 гривень 62 копійки.
Незважаючи на подорожчання, з нового року нормативної грошової оцінки в 2,5 рази, обіцяють, що люди будуть платити не набагато більше.
У порівнянні з 2005 роком зросте в середньому на 25-30%.
Наступне питання порядку денного напряму стосувалось підприємців міста. Депутати визначались із розміром ставок єдиного податку для фізичних осіб та збором за окремі види діяльності.
Профільній депутатській комісії пропозиція комісії затвердити розміри ставок для першої групи платників податків 10% від розміру мінімальної заробітної плати, для другої групи платників податків 20% від розміру мінімальної заробітної плати, яка буде діяти станом на 1 січня 2014 року.
В освіті також очікуються зміни. Загальноосвітню школу номер 16 реорганізують у спеціалізовану з поглибленим вивченням окремих предметів.
Часу до 1 вересня достатньо, але за ініціативи батьків є необхідність деякі предмети вивчати поглиблено. Тобто ті основні базові знання, які отримують діти в загальноосвітніх школах, їх ніхто не має права зменшувати. А от додатково вводити деякі предмети з поглибленим вивченням, ми у 16-й школі таке право батькам дамо.
Окрім того, депутати вирішили боротись із водіями-шибайголовами, які літають по місту на шаленій швидкості.
Звернувся голова суду, звернувся прокурор міста Мукачева, що вулиця Гарна, Толстого, літають, деколи не можна виїхати з машинами із цих закладів, державних установ. І іншого варіанту нема. Так було, останні лежачі поліцейські ми встановили на Валленберга, коли останній раз тижнів 3 тому назад автомобіль повністю влетів у двір.
Тож лежачих поліцейських уже незабаром встановлять на вулиці Толстого, поблизу суду та прокуратури.
Мукачівський міський голова Золтан Ленділ письмово попередив президента України про можливий соціальний вибух і екологічну катастрофу. У листі міський голова звернувся до Віктора Януковича з проханням не допустити посилення в Мукачеві соціальної напруги, а також запобігти виникненню екологічної катастрофи, яка може настати внаслідок припинення надання послуг із водопостачання та водовідведення мукачівцям, які надає Мукачівводоканал. Через заборгованість за спожиту електроенергію 25 червня Закарпаття Обленерго відключило чимало об'єктів підприємства від електропостачання. Це унеможливило надання послуг із водопостачання та водовідведення мукачівцям. У листі міський голова відзначив, що Мукачівське управління Державної казначейської служби України Закарпатської області перерахування коштів на рахунки Мукачівводоканалу не здійснює. Тому міська рада звернулася до Закарпатського окружного адмінсуду з позовом про зобов'язання Мукачівського управління Державної казначейської служби України здійснити відповідні платежі. Судовий розгляд щодо цієї справи призначили на 25 липня. Проте зволікання у цій справі може призвести до непоправних наслідків, запевнив Золтан Ленділ. На початку цього тижня більшість жителів Мукачева відчули нестачу води, а все через відключення міського комунального підприємства «Мукачівводоканал» від електропостачання. Вимкнули світло через борги перед Закарпаття Обленерго.
2 дні не було у нас води, і ми вели переговори з Закарпатобленерго, і нарешті вчора вони пішли нам на зустріч. Ми змогли домовитися про включення міста, об'єктів водоканалу, підключення назад електрики.
Мукачівводоканал боргує за спожиту електроенергію більше 12 мільйонів гривень, каже директор підприємства. І теперішня домовленість із електриками лише тимчасова. За менш як добу уже 9 закарпатців готові взятися за відновлення виноградників на горі замку Паланок. На адресу редакції Мукачево.нет надійшло 6 заяв і 3 звернення зацікавлених для уточнення деталей. Серед охочих, окрім жителів району та мукачівців, також жителі Ужгорода. Усі заявки з контактними даними людей редакція передасть громадській раді при міському голові Мукачева. Нагадаю, що в середу 26 червня народний депутат Віктор Балога озвучив ідею з відновлення виноградників на Замковій горі у Мукачеві, як це було колись. Безпрецедентний випадок трапився в селі Богдан Рахівського району. Можливо, вперше за всю історію села місцева громада не може знайти спільну мову із тамтешньою владою. Каменем спотикання стала пропозиція сільського голови побудувати на території населеного пункту міні-гідроелектростанції.
Гірський населений пункт Богдан. Чудові краєвиди та привітні люди. Так тут було до недавнього часу, допоки яблуком розбрату не стало питання екологічного, соціального і навіть національного значення. Фактично, село розділилося на два табори – за і проти щодо будівництва на річці Богдан міні-електростанцій.
Коли ми почули оце, що у нас хочуть будувати ці міні-ГЕС, це дійсно дуже стривожило населення.
Ніхто не враховує думку громади. Люди переживають повені, люди переживають засухи, у колодязях пропадає вода. І ніхто навіть не Не приставив ніяких зусиль, аби вивчити питання, що чому громада йде проти. Люди в кожну хату, куди би ти не зайшов, всі люди проти. Люди бояться, що залишаться без води.
Історія із міні-ГЕС розпочалася не так уже й давно, коли до Рахівської РДА звернулися інвестори, яким виступило ПП «Комерцконстант» з метою виробляти електроенергію, створити робочі місця для місцевих і в подальшому отримувати зелені кіловати, за які сьогодні непогано платять численні фонди Європейського Союзу.
Цілий світ побудований на розвитку. А розвиток пов'язаний в першу чергу з капіталовкладенням, з інвестуванням. Є, припустимо, додатковий об'єкт, значить, є додаткові робочі місця, є додаткові надходження в бюджет.
Здавалося б, мета на перший погляд благородна, та, як то кажуть, благими намірами. Місцева громада виступила категорично проти нових гідрооб'єктів та проєктів. У першу чергу проти виступають люди, що прожили тут не один рік, знають місцеву природу, яка доволі вередлива. І вважають, якщо для їхніх річок, які і так ледве наповнюються водою, встановлять додаткові перепони, це призведе до великих проблем.
У нас була посуха, і ці наші річки зовсім притоки стали мілкі. І в колодязях у людей дуже багато пропало води. Тоді всі люди йшли і брали воду для своєї худоби, для своїх потреб з цих річок.
В річках вода пропадає, і це нікого не цікавить. Це тільки цікавить всіх бізнес-план. Люди всі підписуються, люди йдуть на мітинги.
Низка непорозумінь бути чи не бути гідроелектростанціям призвела до того, що в селі не можуть навіть цивілізовано провести громадські слухання, адже напряму від громади залежить встановлення нових об'єктів отримання електроенергії.
Вивчити питання треба, залучити експертів. Тобто громада, в принципі, має отримати відповідь, треба чи не треба, несе то екологічну загрозу чи не несе екологічну загрозу. Інше питання, що десь є ініціативна група, десь налаштована навіть з 2010 року проти позиції сільського голови, не в цьому питанні, в багатьох інших питаннях. Ну, десь нашаровується одне питання на друге.
Далі ще цікавіше. Проблему незрозуміло на яких підставах втручається Рахівська держадміністрація, голова якої, наче експерт, на останніх зборах заявляє, що в селі не вистачає напруги. Буцімто в село надходить лише 160 вольт напруги, і це в той час, коли по Україні фіксується надлишок виробництва електроенергії.
Я думаю, що цікавість його велика в цьому є, бо якщо він не слухає громаду, якщо після закінчення цих слухань жінка його, він і його активісти по селу ще з більш рішучою силою пройшлися, що це нам потрібно, це потрібно нам для розвитку, все б'ють на розвиток. Біда в тому, що ті гроші, які ми навіть маємо, вони не використовуються для розвитку. І такий розвиток нам не потрібен.
Попри прогнози, підрахунки чи якісь особисті інтереси посадовців, проблему, а краще сказати рішення стосовно будівництва трьох міні-ГЕС має ухвалювати громада села.
Лише 8 закарпатських випускників на ЗНО списали, за що їхні роботи одразу і анулювали. Чи спостерігачі погано шукали, чи випускники налякались металодетекторів, однак на Закарпатті показник із усіх областей України найнижчий. Загалом під час ЗНО виявили 524 порушника. Спостерігачі відзначають, що ЗНО триває спокійно, втім без суперечливих моментів також не обходиться. Олена Смерека розкаже більше.
Упроваджене як обов'язкове у 2008 році, сьогодні тестування – умова вступу, а для багатьох абітурієнтів ще й його запорука. На відміну від іспитів, сфальсифікувати результати сертифікатів надзвичайно складно, принаймні так кажуть спостерігачі. Аби не списували перевіряльники, взяли до рук хитру мудру техніку.
Фактично не було цього року новацій. Єдина новація, яка була впроваджена, це введення чіткої визначеної процедури використання металодетектора.
Кажуть, саме завдяки таким заходам зросла дисциплінованість випускників, а шахраїв було викрито.
У нас було 8 порушень з боку абітурієнтів і позбавлення їх права роботи над тестом, продовження роботи над тестом із тих предметів, коли під час технологічної перерви у них зафіксували мобільні телефони.
Як не дивно, та порушників в області виявили лише 8, тоді як по Україні їх 524. Те, що закарпатці техніку обманули, виключають. Та самі абітурієнти кажуть, пронести можна все або ж сховати у вбиральні.
Туалет пускають, ну, напевно, без догляду, ну, пускають нормально. А от металодетектори – це дурниця, я думаю, настільки це вже перебільшення.
Чимале занепокоєння викликає легальна купівля бонусів кожному, хто пройшов підготовчі курси університету вартістю від 2000 гривень. При вступі на технічну спеціальність додають 20 балів. Спостерігачі кажуть, це зі старту ставить випускників у нерівні умови. Спірним є також і переклад тестів мовами нацменшин.
Мені важко уявити, скажімо, юриста чи майбутнього викладача інженера, викладача фізики і так далі, який буде працювати в Україні, не знаючи української термінології. Йому треба складувати відповідні документи. Йому треба підписувати документи, в яких він має розбиратися.
Спостерігачі вважають, проблеми зі знанням державної мови треба вирішувати на рівні школи, адже навчання в 95% вузів ведеться українською, тобто передрук – зайва трата коштів. І вступники, і вже студенти в цьому питанні керуються патріотичними мотивами.
Навчання в українській мові в Україні йде в українських університетах, то їм треба здавати в будь-якому випадку українську.
Я вважаю, що українською мовою, тому що вона потрібна всюди. І в подальшому, якщо вона хоче мати вищу освіту, то вона повинна розмовляти, вміти українською мовою.
Втім, те, що навіть з недопрацюваннями і постійними експериментами ЗНО краще і прозоріше за іспити, більшість погоджується. Закономірно та більшість, яка таки пройшла його успішно.
Залишайтеся в нашому товаристві, адже у другій половині випуску ви дізнаєтесь про таке. Почесні мами у Хусті вшановували багатодітних героїнь. Екологічний смітник. Ужгородці встановили нове місце для сміття. Селиська співанка – історія творчого жіночого колективу Хущини.
Діти є, садка немає. В селі Івашковиця, що на Іршавщині, батьки з малечею вже давно чекають, поки в їх населеному пункті з'явиться садок. Зараз без дошкільної освіти залишається 40 дітей. Батьки бідкаються, в сільській раді коштів немає. Здається, що держава забула про підростаюче покоління.
У гірській Івашковиці дошкільного навчального закладу немає взагалі. Є лише старенька школа, яка вже давно потребує оновлення. В селі проживає майже 300 мешканців, чимало молодих сімей. Лише минулого року народилося 10 дітей. Зараз у Івашковиці 40 діток дошкільного віку. Обіцяний садочок тут чекають уже давно.
Якщо років 15-20 йшов спад дітей, то зараз в наших селах, в зв'язку з тим, що в городах мало хто виїжджає, і молодь залишається в населених пунктах наших, і ріст дітей йде вверх.
Готуватися до школи дітям ніде. Батьки ж хочуть, щоб їхня малеча з раннього дитинства відвідувала садок, бо набагато краще, коли дітки спілкуються з однолітками. Та й батькам у селі без садочка нелегко.
Так се і обходять. Хтось, щоб мати, хтось один мусить оставатися вдома на господарстві, тому що нема куди діти залишити дітей, нема на кого залишити дітей.
Сільський голова каже, вони роблять усе можливе, щоб вирішити найактуальнішу для Івашковиці проблему. Але держава нічим не допомагає. Чекати фінансування чи допомоги від районної влади все одно, що ні на що не сподіватися. Тож селяни вирішили звернутися зі своєю проблемою до народного депутата України Віктора Балоги.
І він нам обіцяв сприяти в будівництві садика. Много чого поміг, він сприяє у розвитку Загатянського краю, много чого нам сприяє, і малозабезпеченим сім'ям він допомагає.
Уже навіть готовий ескізний проект будівництва ДНЗ в Івашковиці. Новий садочок матиме коридор, кабінет, склад, мийку, душову, туалет, ігрову, санвузол, спальню, роздягальню та інші кімнати. Всього площею 303 квадратні метри. Під будівництво вже виділили земельну ділянку площею 15 соток.
Зроблений вже державний акт, зроблені пошукові роботи. Садочок повинен бути на дві групи. Дві групи, дві спальні, два туалети, кухня. Всі по сьогоднішніх, тому що зараз не може, як раніше десь купували хату, це що десь перестроювали. Зараз вже треба робити так, що краще зробити новий, затратити трошки більше, ну то вже буде сучасний садок і на майбутнє на много років нашим дітям.
Будівництво садочка планують розпочати незабаром. Можливо, вже з наступного року дошкільнята Івашковиці будуть виховуватися в новому комфортному дитсадку.
В Україні викликають до суду по СМС. У державі почали реалізовувати пілотний проект, який передбачає відправлення судових повісток через СМС-повідомлення. Про це зазначає портал «Судова влада України». Зокрема, в такому режимі почав працювати Печерський райсуд Києва, Святошинський і Автозаводський райсуд Кременчука, апеляційні суди Закарпатської і Дніпропетровської областей.
Наказом від 1 червня цього року Державна судова адміністрація встановила, що текст судової повістки суд може надсилати учаснику у вигляді СМС тільки після представлення ним до суду заявки про намір отримання судової повістки в електронному вигляді за допомогою СМС. У Хусті впродовж червня ще двом жінкам міський голова вручив посвідчення і нагрудні знаки «Мати-героїня». Удостоєні мами отримали і передбачену чинним законодавством одноразову винагороду. Як вшановували багатодітних хустянок, бачила і наша знімальна група.
За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку ще двом хустянкам вручили посвідчення і нагрудні знаки до почесного звання «Мати-героїня».
Просто їх народили, а ви їх виховали, зробили з них порядних людей, які проживають на території Хуста чи України. Це вже не принципово, і ви їм дали людську, християнську, добру путівку в життя. Я хочу сказати, що, очевидно, тільки ви і тільки ви знаєте, як це було все непросто.
Цього разу державні нагороди отримали Ольга Паламар та Єлизавета Цех, обидві матері п'ятьох дітей. До прикладу, в пані Єлизавети три доньки та двоє синів, має шістьох онуків та трьох правнуків.
Дуже тяжко. Подумайте, то вже легко було. На роботу біжиш, ну, діти лишиш. Ну, ми по змінам робили. Я по змінам із чоловіком робила 23 роки.
Окрім виховання дітей, жінка 40 років пропрацювала на Хустській взуттєвій фабриці. Наразі пані Єлизавета перебуває на заслуженому відпочинку. Каже, хоч уже більше 25 років на пенсії, проте безсонні ночі молодості і досі згадує з трепетом.
Тепер не хочуть рожати, тепер одна дитина не знає, що з ним робити. Так? Бо таке пішло, що не дають можливості дітям, аби вони годні так рожати, бо годні. Ну, чесно, так як є.
Наразі в Хусті 35 жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня».
В Ужгороді створили екологічний смітник. Боротися за чисте місто взялась не влада, а приватні підприємці. Вони облаштували селективний смітник, який дає змогу сортувати відходи та вивозити їх на бази вторинної переробки. На їхню думку, це значно зменшить накопичення відходів на сміттєзвалищах та покращить екологічну ситуацію. Чи готові ужгородці смітити по-європейськи, дізнавався Андрій Білканич.
Ужгородці прагнуть жити в чистому європейському місті. Підтвердженням цього є створення першого селективного смітника.
Бездіяльність міської влади до проблем забруднення Ужгорода змусила діяти приватних підприємців. Аби допомогти товариству «Ава» та в першу чергу собі, небайдужі громадяни встановили перший екосмітник.
Тут відкрився перший селективний майданчик, який дає змогу людям, які вже готові до цього, готові прийняти сортування. Воно дає їм змогу почати це робити.
Товариство АВЕ вивозить дань сортування на бази вторинної переробки, де здається для того, щоб зменшити кількість сміття, яке збирається на сміттєзвалищах.
Новий смітник – свого роду сортувальна станція. Папір, картон, пластик, скло та батарейки. Для ужгородців такий смітник – щось нове та незвичне. Та кажуть, це чималий позитив.
Красиво зроблено, красиво зроблено, чисто і все. Лише треба акуратно поводитися коло нього.
Ну, я думаю, що однозначно позитивно вплине. Ну, інакше на що це робити?
Пан Іван, який наглядатиме за смітником, не надто оптимістичний. Каже, що люди не звикли сортувати сміття. Краще викинути все разом у контейнер, який знаходиться поруч.
Багато людей ще не привикли до такого проєкту. Приходять, кидають в контейнер картонні коробки, хоча рядом є такі окошечка, куди можна сортувати сміття. Картон, бумагу, стекло, пластмасові бутилки і батарейки.
Щоб зробити майданчик більш охайним та привабливим, його розмалювали. Художники відобразили природу, символ екологічної чистоти. Це, на думку творців смітника, змусить замислитись людей про чистоту навколишнього середовища.
У нижньому селищі, що на Хустщині, більше 20 років працює творчий жіночий колектив «Селиська співанка». Пропагують учасниці народну пісню з усіма дідівськими звичаями та обрядами. Вікторія Василинець познайомилася з творчістю колективу, тож поділиться враженнями.
Ось так у чотирьох співають і живуть селищанські жіночки вже більше 20 років. Разом роблять одну справу, в яку щиро закохані. Створили колектив ще в 90-х роках минулого століття. Дали йому назву «Селиська співанка». Не випадково, бо ж пропагують народну творчість у рідному селі. Жінки зізнаються, наразі вже досягли того віку, що готові б і залишити цю справу. Та публіка не дає цього зробити.
Нас не залишають, нас постійно зовуть виступати на фестивалі, на різні концерти, які у нас у селі. Ми виступали в Ужгороді, в Києві нас вибирали на огляди фестивалі.
Співачки кажуть, у музиці зовсім не головне, хто ти за професією, ким ти народився. До прикладу, пані Ольга до виходу на пенсію була директором будинку культури. Проте це не заважало їй співати. Зараз жінці 64 роки, вона вже бабуся. Каже, творчу натуру генетично передала внукам.
Ви знаєте, де є пропаганда народної пісні, народного всього фольклору нашого, це у нас у Нижньому селищі. У нас дуже і дуже це Розвинено, як кажуть. Тому що ми вже бачите, як самі, що то з 90-х років, із 89-х років ще ми оцей колектив держимо.
Серед своїх почувається у колективі і пані Василина.
Я дуже з ними ся приєднала, ми дуже це дуже здружили, ми дуже одна другу поважають. Я дуже довольна своїм колективом. І много я з ними і так ходила, путешествувала без співу, і так. Я дуже довольна своїм всім організаторам, усім, що ми в Ракаші.
Пані Василина ще маленькою зрозуміла, що музика багато для неї значить. Вона завжди щось наспівує, навіть тоді, коли вдома порається по господарству. Каже, що спів – це неабияка втіха, а участь у вечорницях та концертах – цікаве проведення вільного часу.
Я у цьому колективі із 91-го року. До 91-го я робила 20 років на пошті, а далі перейшла у художній колектив і дівкам. Вони хотіли стародавні всі пісні, такі, що давно були, а я ото все знаю, бо я вже не молода, та я вже <laughs> то все перебила, та я їх і вчила, і пісні, і мелодії. Ну, так, що я ся там прив'язала на 20 ще з чим-то году.
Передають вокалісти своє вміння і молодому поколінню.
Ходять до мене дівчата, що ся учать у Мукачеві в тому, ходять пісні співати, писати, я їм проспівую, вони пишуть на магнітофон, то там школа, в школі постійно, там у мене і фотографії суд.
Ми ставимо вінкоплети, молодичний танець, знімання вінка з молодої. У нас є багатий репертуар ще. Окрім цього, що ми це у нас вечорниці.
От так і живуть жінки в нижньому селищі, наспівуючи і не забуваючи, де народились, звідки їхній рід.
Про що мої колеги розкажуть вам вже у п'ятницю, пропоную дізнатися зараз в анонсі. Безжалісний напад. У Великих Лучках, що на Мукачівщині, невідомі істоти нищать худобу. Війна на Грибоєдова. У Мукачеві гучно облагороджували вулицю. Ракошинці в безпеці. В селі незабаром запрацює два світлофори. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую, що були з нами. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі.